Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми розпочинаємо цикл занять з мови програмування Rust. Та сьогодні у нас перше заняття, тож ми поговоримо трішки про історію Rust та сфери його застосування, створимо оточення та напишемо невелику програму.
Тож, мова Rust була заснована Грейдом Гаром в 2006 році. Це був співробітник компанії Mozilla, і в 2009 році до розробки було залучено саму компанію Mozilla. У 2010 році мову було представлено як офіційний проект на Mozilla Summit, і ще через рік було вперше скомпільовано Rust компілятор самим Rust компілятором. У 2021 році в зв'язку з пандемією компанія зазнала великих скорочень, в тому числі і відділ по розробці мови Rust. І було засновано Rust Foundation, до якої долучилась як сама Mozilla, так і Google, і ряд технологічних компаній, і велика кількість сторонніх розробників, яких зацікавила сама ідея.
Перший стабільний випуск мови Rust відбувся у 2015 році, і з тих пір виходять регулярні оновлення, і з 2021 року всіма релізами і виходами оновлень займається виключно Rust Foundation. Основними перевагами мови Rust є швидкодія, безпека роботи з пам'яттю та паралелізм. Безпека роботи з пам'яттю досягається винятковою концепцією, яка реалізована в усій мові Rust, це концепція запозичення, а швидкодія досягається за рахунок компіляції та паралелізму. В Rust дуже гарно реалізовані паттерни роботи з багатопоточністю, тож це додає виключної швидкості і навіть надійності вашим програмам. Мова Rust використовується в самих різноманітних сферах. Перш за все, це системне програмування. Нещодавно на мові Rust було написано і включено до ядра Linux драйвер перший. І дуже часто Rust використовують для високонавантажених веб-серверів.
Можна з легкістю організувати свій API для роботи з великою кількістю клієнтів, великою кількістю запитів. І така програма буде мати явні переваги над рядом інших інтерпретованих чи прекомпільованих додатків. Дуже часто Rust використовують у сфері смарт-контрактів та блокчейну, хоча зараз ця тенденція дещо збавила своїх обертів, але теж дуже часто його використовують завдяки його бистроті. Також Rust використовують в embedded проектах, на різних операційних системах. Тож мова програмування Rust має самі різноманітні сфери. Навіть динамічно зараз розвивається рушій на мові Rust, який називається Bevy, для створення ігор. І він має дуже гарну інтеграцію з різними типами моделей, з різною фізикою, з підтримкою як 2D, так і 3D. І він активно розробляється. Тож цілком можливо, що невдовзі ми побачимо новий рушій з своїм редактором, з підтримкою мови Rust і написаним на самій мові Rust. Наступний етап – це ми встановимо Rust на комп'ютер. Для роботи з нашим середовищем ми будемо використовувати VS Code. Є самі різноманітні IDE, і один із самих популярних – це Rust Rover від JetBrains. Можна використовувати курсор, Antigravity чи будь-що інше. Але ми в нашому курсі будемо наслідувати ідею, що ми маємо знати, про що в програмі. Ми маємо вміти оперувати стандартними типами даних та конструкціями, тож LLM ми будемо використовувати максимум по мінімуму, або й взагалі не використовувати. Тож у нас є наш редактор, і для початку ми викличемо в ньому новий термінал.
І в новому терміналі ми введемо кілька команд для того, щоб завантажити Rust. І подивимося на його утиліти. Тож, для встановлення Rust ми виконаємо команду, яка у нас завантажить скрипт і виконає його в нашій оболонці. Даний метод дієвий для Linux та macOS. І надалі всі команди та утиліти, які ми будемо використовувати, вони характерні для Linux, Unix подібних систем. Для Windows все дуже схоже, але воно трішки по-іншому. Ми цього під час нашого курсу розглядати не будемо. Тож запускаємо. Вибираємо стандартну процедуру установки. Оскільки Rust на даній машині був встановлений, тож все відбулося достатньо швидко. Наступним етапом ми перевіримо, що у нас встановилось. Саме перше — це компілятор rustc. І перевіряємо його версію. Як бачимо, все у нас гаразд. Те саме ми зробимо з Cargo та rustup. Як бачимо, ці три компоненти у нас встановлені, тож кілька слів про кожен з них. Rustc – це наш компілятор, який безпосередньо бере наш текстовий файл, вичитує його і компілює його в машинний код. Cargo – це проектний менеджер. Це не просто менеджер пакунків, а це проектний менеджер. Він дозволяє працювати з всім оточенням, контролювати версії, створювати нові проекти і ще багато-багато чого іншого. Rustup – це утиліта, яка встановлює toolchain, це різноманітні форматори, лінтери і, можливо, ще якісь додаткові компоненти. Ну, для прикладу, ми можемо за допомогою rustup відразу встановити форматор.
Component add Rust FMT. Ну, у нас це було встановлено заздалегідь, тому ми просто побачили, що в нас це вже є. Дуже ефективна річ для роботи з проектами — це PyPI, це менеджер, це лінтер. Те саме. І останній компонент, який ми будемо намагатися встановити, це Localizer. LPS сервер для IDE. Тож, давайте спробуємо створити наш перший файл. Це буде test.rs. Ми використаємо для цього команду touch. І у нас зараз є два способи. Або ми відкриємо в IDE, або ми будемо редагувати його за допомогою редактора в консолі. Наприклад, Nano. Ну і тут ми можемо створити нашу першу функцію, точку входу. Функція у нас позначається директивою fn. І щось давайте напринтуємо. Line, ln. Позначаємо, що це макрос обов'язково знак оклику. Про макроси ми поговоримо на пізніших заняттях. І тут пишемо наш якийсь hello. Hello. Закрили. Закрили. І обов'язково закрили крапкою з комою кожну строку, так як всі подібних мови. Виходимо з редактора, зберігаємо зміни. І наступним етапом, логічним, це буде скомпілювати наш файл, використовуючи rustc компілятор.
Ну і давайте спробуємо запустити. У нас в даній директорії має появитися наш файл тест. Ось він. Як ми бачимо, у нас наш є hello test. Але це надзвичайно незручно так працювати. Тож ми для подальшої роботи з проектами будемо використовувати Cargo. Cargo дозволяє створити оточення, встановити залежності і створити відразу структуру нашого проекту, та, якою вона має бути, та, яка визначається як статична. Тож давайте спробуємо Cargo і створимо наш новий тест new hello hello. Cargo створив, йдемо в папку hello test. І давайте подивимось цю папку. У нас тут вже є якісь файли. Тож давайте спробуємо відкрити нашу папку уже в самому IDE. Так, довіряємо цьому автору. І що ж він нам тут настворював? Саме перше, саме важливе, це Cargo TOML. Cargo TOML – це опис нашого проекту, і в ньому ми можемо додавати залежності, тобто бібліотеки, пакунки, які ми будемо використовувати в наших проєктах в майбутньому. Gitignore – це також не менш важливий файл, коли ви працюєте із системою контролю версій. Адже сюди ви можете додавати якісь тимчасові файли, якісь кеші, файли з конфігураціями, які не можна публікувати в репозиторії, чи ще якісь файли, які не треба, щоб вони фігурували якимось чином в репозиторії чи в гілках. Наступне — це папка SRC, це папка з кодом. І у нас тут є наш main RS з нашою функцією main, це точка входу, повторюсь, без цієї функції у нас файл не скомпілюється, буде помилка. І безпосередньо наш код, який ми виконуємо. Ми можемо його змінити.
Hello guys, наприклад. Обов'язково зберігаємо або налаштовуємо автозбереження в залежності від кого яка ідея. І пробуємо скомпілювати. Для цього ми давайте створимо новий термінал. Очистити Ctrl-L або Ctrl-K, Command-K, в залежності в кого який комп'ютер, в кого яка система. І давайте запустимо першу команду, це cargo build. Після cargo build у нас створюється додаткова папка target, тобто цільова папка, де у нас в режимі дебага зберігається наш файл hello-test. Це якраз він і є, який можна запустити. Якщо ми зараз виконаємо команду cargo run, то ми бачимо, що тут вивелось наше hello guys. І остання команда, яку варто знати, яка потрібна іноді, це cargo check. Ця команда дозволяє перевірити всі залежності, весь код в вашому проєкті, не перекомпільовуючи його. Вона дуже важлива, тому що іноді треба зробити перевірку. Це трохи швидше буде, ніж сама компіляція, тому що компіляція займає певну кількість часу. І це іноді виручає. Якщо ми хочемо скомпілювати наш проект у режимі реліза, то ми робимо команду build з аргументом release. Бачимо, у нас з'явилася нова папка, окрім debug release. У нас тут теж є hello test. Але є один суттєвий нюанс. Зараз для цього нюансу, щоб його показати, ми викличемо файловий менеджер. І подивимося на target release cargo. О, hello test, вибачте. Target debug hello. Як бачимо, ці два файла, вони скомпільовані, вони роблять абсолютно однакову кількість роботи, але вони різні за розміром. Коли ми робимо версію реліз, вона значно менша, оскільки Компілятор вичищає велику кількість суміжного коду, який використовується при дебагу. Тож завжди релізні версії вони будуть значно менші за дебагові. Наступне, що ми зробимо з нашим кодом, це ми додамо додатковий пакунок, який ми будемо використовувати в нашому коді. Тобто ми йдемо в Cargo TOML і допишемо ще один пакунок, який відповідає за випадкові числа. Це rand 0, 8. От, після того, як ми додали наш пакунок, давайте внесемо зміни в наш код. Функція main у нас лишається, print у нас зазнає змін. Давайте використаємо наш rand, який ми ще не встановили, але зараз встановимо. Use це по аналогії import або include в інших мовах. Rand. А для того, щоб викликати якийсь метод в Rust, треба виконати подвійні крапки. Саме таким чином побудовується вкладеність якихось методів в Rust, на відміну від звичної крапки в Python чи якихось інших мов. Давайте згенеруємо випадкове число. Ми використаємо невизначену змінну let rand і викличемо генерацію нашого випадкового числа. Ну, нам ідея вже підказує варіант rand. Тобто ми зараз візьмемо любе число від одиниці до 100. Після цього ми надрукуємо наше повідомлення random number.
Обов'язково в нашій строчці ми вставимо фігурні дужки, це наш форматор. І в цей форматор підставиться наше випадкове число, яке ми скомпілюємо. Тож, для встановлення всіх залежностей, які ми прописали у Cargo TOML, потрібно виконати команду cargo update. Ну, у нас ці всі залежності вже встановлені, тому воно проходить швидко. Якби вони не були встановлені, то це б зайняло б якусь кількість. Якщо потрібно переглянути якусь документацію, ми можемо виконати cargo doc. Або якщо нам потрібно стерти папку target з усіма компіляціями, cargo clean. Для форматування ми використовуємо cargo fmt або для лінтера Clippy. Clippy. Чи Clippy. Напишіть в коментарях, як правильно, Clippy чи Clippy. Тож, cargo clean. Бачимо, target у нас зник. Давайте cargo build. Компілюється наш код. І десь у нас є помилка. І знайшов цю помилку. Це одруківка, тому що не rand, а RNG. І пробуємо скомпілювати. Тож, бачите, не завжди IDE підказує так, як нам потрібно. Або це я сам помилився. В будь-якому випадку Cargo часто показує, де у вас помилка, показує навіть іноді строчку і тип помилки, і навіть в деяких випадках, як її виправити. Дивимось, у нас з'явився наш target. Давайте спробуємо запустити cargo run. Як бачимо, випадкове число 38. Ще раз. 49. Ще раз. 73. І як ви бачите, запуск цієї програми займає дуже мало часу. Якби ми це робили в інтерпретованих якихось версіях програмування, це б у нас зайняло трошки більше часу.
Тож Cargo працює достатньо швидко. Бачите, Rust працює достатньо швидко. І по суті це у нас вже не Rust, це безпосередньо програма. Що я ще хотів би сьогодні сказати? Тут ми створимо ще один файл. Для більш детального вивчення мови програмування Rust ми використовувати офіційну документацію. Це rust-lang-ua.github.io/rustbook. Також можна використовувати приклади коду теж на офіційному сайті, вони за таким посиланням. І додатково рекомендую заглянути ще в Crates.io. Це чудовий сайт для ознайомлення для початківців і не тільки. Тож на сьогодні все. Дякую за перегляд. Ще побачимось в наступних уроках, і ми розглянемо далі також цікаві речі. І перш за все, це будуть змінні, типи даних, операції мови Rust. В наступному занятті ми. Дякую за увагу.